Хочеться почути від вас певні підсумки сьогоднішнього дня. Ми чули від вас повідомлення, що це е, сто було запущено ракет. Подробиці, якщо можна, звідки, які це ракети, ну і чи е, приймали сьогодні участь в обстрілі масованому України дрони «Камікадзе», ті ж самі «Шахед».
Ну, поки що про дрони немає інформації, думаю, що поки ні, але ще не вечір, можуть бути і дрони. Тут не виключено так. Ну, дрони – це не така страшна зброя, як ракети, так, зрозуміло, що сто ракет тут уже, уже достатньо для хвилювань, так, наших з вами. Тому е, маємо понад сто ракет, маємо роботу протиповітряної оборони, доволі таки ефективну роботу. Хочу попередньо так уже сказати, що е, дійсно спрацювали протиповітряна оборона доволі таки непогано. Є, думаю, так, пророкую, що більше ракет половини збито все ж таки. Зараз йдуть під, йде певний аналіз підсумки роботи в повітряних командуваннях, тому що по всій території України, в принципі, були завдані удари, працювали всі повітряні командування, це центр, захід, схід та південь. Найближчим часом ми оприлюднимо, скільки було саме збито ракет, так, звідки летіли. Ну, традиційна схема їхнього польоту – це з акваторії Чорного моря калібри, це трішки менше, так, не трішки, а там в рази менше, калібрами стріляють менше. Зараз основна маса – це з літаків стратегічної авіації, це бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, з району Каспійського моря з півночі вони пуски здійснюють, а також з району Волгодонська Ростовської області. От, власне, маємо звідти обстріли.
Пане Юрію, так це все літаками, так? Які ракети? Це ці хашки їхні якісь?
Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і ті, і ті використовуються, і калібри з акваторії Чорного моря. Тобто зі всіх напрямків фактично атакували. Як вони це традиційно роблять, як минулого разу вони через територію Молдови ракети пускали, за що, ну, Молдова зрештою відреагувала на таку ситуацію. Тому тут трішки пізніше будемо проаналізуємо і розповімо детальніше, яким чином саме було прокладено маршрути. Ну тут маршрути яким чином прокладають, щоб якомога більше заплутати так нашу протиповітряну оборону, наше командування, щоб дійсно якомога більше цих ракет, які спроектовані так, щоб долати систему П П О, її подолали, щоб ми їх не знищили. Але, як бачимо, сили оборони наші працюють, протиповітряна оборона повітряних сил та інших сил оборони, і вже то озброєння, яке нам надали партнери, теж, зрештою, працює ну, досить таки непогано. І НАСАМСи вже на сьогоднішній день теж в строю, і мають, є бойова робота. Щоправда, мало, мало, мало. Хочеться більше, ну не хочеться, це нагальна наша потреба мати більше цих, цих сучасних саме систем.
Ну, сподіваємося, що успішне їхнє використання цих західних зразків П П О, чи П Р О, точніше вже, да, переконає наших союзників і партнерів, що треба більше. Пане Юрію, стосовно е, морського базування ракет «Калібр», ці всі е, кораблі, вони ж їх ховали потрошечку. Це що, вони їх вивели назад в море, ближче до нас?
Ну, там немає, в принципі, такої е, проблеми пускати десь там далі. Так, дальність калібрів доволі таки велика, так, дві з половиною тисячі кілометрів можуть долати відстань, тому е, не є проблема їх відвести туди, десь там сховати їх за наш Крим, за Крим наш, як то кажуть, да, сховати і випустити звідти ці ракети. Тому е, те, що вони ближче, коли чим ближче вони знаходяться, так, і ближче завдають пусків, так, то це, ну, менше часу на реагування, так, у сил оборони. Якщо є такі запуски далі, то вже відповідно бачиться, бачимо, що є пуски далі. Інформація про пуски відома, зрештою, радіолокаційна і розвідка працює. І також наші партнери, безумовно, теж з нами діляться інформацією розвідувальною.
Пане, пане Юрію, а стосовно Харківщини, вона була обстріляна з Білгородщини, це тоді С триста ракети, так?
Ну, я навіть не хочу зараз дуже вдаватись до цих подробиць, бо Харківщину обстрілюють щодня. Фактично, це і Харківщина, Сумська область. Ми бачимо, що С триста в них не припиняється. Ми бачимо, що ті С триста вже з території Білорусі почали ближче до Донбасу тягнути, тому що, ну, ті ракети, які їм, в принципі, не потрібні в якості прикриття повітряного простору, вони їх застосовують як балістичні ракети, тобто по балістичній траєкторії б'ють ними по землі. Тому, е, тому не виключено, що по Харківщині їм не потрібно по прифронтових містах витрачати високоточну, дорогущу і дефіцитну на сьогоднішній день зброю. Тому що оті ракети, про які ми згадували, це не так їм вона дорога, тому що дорого коштує, а дорога тим, що її довго виготовляти і тому, що вона є дефіцитною на сьогоднішній день. Тому Харківщина, Запоріжжя, Миколаївщина, ну і, можливо, і Херсонщина будуть, зрештою, під, можливо, під атакою саме і таких от комплексів, як С триста.
Пане Юрію, ну зачепили ви цю тему, не можемо вас не розпитати стосовно наявності ракет у росіян. Е, ну, це погодьтеся, що масований той ракетний удар був там десятого жовтня, потім ще через тиждень, і тут така пауза. Це вони що, назбирують?
Тривоги.
Е, назби...
Відбій повітряної тривоги.
О, це прекрасна новина від вас, що починають відключати повітряну тривогу.
Ну, це, це на Вінниччині, тому... <laughs> Так. Е, ще раз запитання, бо я не почув.
Хочеться почути, пане Юрію, вони ж готувалися до цього масованого удару. Про що це говорить? Про таке ретельне планування чи все ж таки про дефіцит цих ракет? Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, бачите, тут кілька факторів. Мають бути їхні якісь стратегічні завдання, має бути і підготовка, зокрема, От ті ж самі носії калібрів, так, їх треба якось там перегрупувати, їх треба зарядити, принаймні довести до ті ракети до них, е, зарядити їх в ті кораблі, так, але перед цим їх треба виготовити, так, треба їх випробувати, чи вони, тому що це ж, ну, ракету коштує мільйони доларів. Якщо вона коштує мільйони доларів, то можна розум, припустити, так, чи розуміння таким, що вони е, роблять це не просто молотком там десь в цеху, так, їх е, повинні якось, якось перевірити і, і мають пройти певні технологічні процеси. Так само це стосується інших ракет, таких як от Х сто один. Думаю, що Х п'ятсот п'ятдесят п'ять модернізована в них вже є, от, власне, є в тій, в тій наявності, що є, а от Х сто один – це нові ракети, які вони можуть і зараз продовжувати ще виготовляти. Ну, щодо іскандерів, теж інформація є, що там зовсім у них погано з цими ракетами, що сто штук, там сто двадцять лишилося. Це дані Головного управління розвідки. Тому хоч, хоч бачите й мало, але в умовах санкцій вони ще продовжують, можливо, їх виготовляти, тому е, могли б застосовувати більше, застосували б більше.
Угу. І калібри так само подейкують, що вони продовжують робити не так багато, але роблять.
Ну так, бачите, калібрів і в жовтні близько п'ятнадцяти застосували всього лиш із всіх ракет. Ну і зараз маємо теж калібрів кілька десятків пішло, ну, близько двадцяти за крайніми даними. Ну, ми дамо пізніше цю інформацію, щоб була вона більш точною.
Пане Юрію, давайте ще поговоримо наостанок про іранську, іранську зброю, яка є, чи з'являється, чи з'явиться у армії Росії. Стосовно, давайте з дронів почнемо. Ну, ми чуємо повідомлення, що їх замовили партію, там, ну, близько півтори тисячі штук. чотириста вони вже по нам випустили, да, і триста там, ну, це я все так умовно, але збили. Чи очікуємо ми ще на їхню появу, знову масовану атаку дронами, камікадзе, цими шахедами? Чи, можливо, з'являться і нові? Ну, от ваша думка, ваші коментарі з цього приводу.
Ну, треба дивитися все ж таки на спеціальні наші служби, так, спецслужби, на дані Головного управління розвідки, що вони скажуть. А вони нам недавно дали інформацію, що тисячу сімсот п'ятдесят, здається, так, замовлено було ще влітку. Це йде мова про, ймовірно, про шахеди, а також і про махаджери, які вже теж збивалися. Є загроза так тих, власне, іранських балістичних ракет, які вони можуть поповнити армію балістичних ракет, тих, які в них є, цих же іскандерів, які ми з вами згадували. Так само безпілотники Араш два. Ну, з безпілотниками простіше, ми, зрештою, думаю, що повітряні сили Сил оборони будуть їх збивати, так само, як і шахеди, тому що, ну, власне, йде Це звичайна повітряна ціль, яка має свою швидкість, свою відбиваючу поверхність, вона буде радіолокаційно помітна. Питання лише в успішності застосування озброєння щодо їхнього збиття, це майстерність наших людей і то озброєння, яке буде надходити нам поступово і доповнювати нашу систему П П О. Ну, з балістикою важче, зрозуміло, що балістика – це балістика, її збивати фактично немає чим, особливо так, тому що, ну і це і не нова загроза для нас, тому що ми це все, там, точка У, будь ласка, так, вони ж били по нас тими ж самими точками, били іскандерами, Іскандер-М балістичними ракетами, тому тут треба, власне, варіантів немає, треба йти в укриття, коли є ракетна небезпека. Власне, от е, такі моменти, ну, зрештою, є там наших військового керівництва, в вищого військово-політичного керівництва держави план дій щодо саме іра, іранських ракет, як будемо протистояти їм, яким озброєнням. Ну, найкраще так натякну, що їх краще діставати там, звідки їх запускають. Оце, власне, найефективніший метод знищити їх одразу, щоб цю проблему, ну, частково чи не частково зняти.
А, пане Юрію, я уточню вас як у спеціаліста, а літаки можуть збивати ці балістичні ракети? Чи вона надзвичайно швидко так падає?
Ну, я вам поясню, ракета балістична, це яка злітає, у той ж самий кінжал, це теж балістична фактично ракета, тільки авіаційного базування, так, на, на літаку. Вона злітає з території, скажімо, Білорусі, як це було не раз, злітає високо там в космос фактично, так, і звідти, от іранська, вона ще й відділяє так бойову частину, вона відділяється, і на величезній швидкості падає вниз. Ну, тобто швидкість досягається чотири-п'ять тисяч кілометрів на годину. І кінжал там заявляють аж до дванадцяти, ну це не доказано, але швидкість навіть чотири-п'ять, цього достатньо. От уявіть собі збити от те, що вже падає, треба збити. То і падає з неймовірно великою швидкістю. Тому проти балістики, от, власне, не є такі особливо ефективні засоби. Є системи ПРО, ну, в нашому варіанті краще такий варіант, як я вам сказав попередньо, це простіше зробити.